В олександрійських навчальних закладах запрацювали буфети. З понеділка, 6 лютого, варто лише зайти у хол закладів, як потрапляєш у полон пахощів домашньої випічки. Так було принаймні в ліцеї інформаційних технологій, куди завітала наша знімальна група.
Буфет 6 числа відновився, да, дітки по чуть-чуть привикають, тому що за время війни вони вже всі заголодалися, поэтому ходять і достаточно довольні.
Випічка виготовляється безпосередньо в закладі, асортимент буде поступово розширюватися.
Булочки всевозможные, пирожочки с яблочками, с картошечкой, с капустой, с творожком, сирна паличка, ну, по-разному.
Приємно вражають ціни – 7-8,5 гривень за булочку, 2,5 гривні – чай. Учні вже з першої перерви йдуть за добрениками.
Це добре і зручно, і набагато дешевле, ніж раніше було. Мені найбільше подобається сирна булочка та чай.
Такі буфети запрацювали в усіх навчальних закладах Олександрії. Можливо, поступово відновлять і гарячі обіди.